Від цілющого псалтиря до безмовності. Немає нічого більш цілющого за псалтир. Якби люди пізнали силу псалтиря, закрилися б лікарні, а медперсонал висвятився б у молільників та ченців. Псалтир витягує душу з гієни та зцілює від будь-якої хвороби, якщо користуватися ним за благословенням Божим. Продукти отруєні, вода стала каналізаційною. Запасайтеся святою водою. Без неї не приступайте ні до трапези, ні до омовіння, ні до молитви, ні до бесіди навіть, не кажучи про літургію. Випікати проскурний хліб – велика честь. Не завадило б деяким сестрам та й братям опанувати професію проскурника. Увесь день запах мощей. Матінка передає найсолодшу любов до псалтиря. Єфросиніє читання псалтиря нічого спільного не мало із дудінням, формальним вичитуванням або чаклуванням над померлими. Свята стариця таємниче блаженствувала на псалтирі, переживала ангельську насолоду на серці і передавала її іншим. Псалтир для неї був манною сокровенною. Багато зла через розмови. Бережіть слух та вуста дівственними і ні про кого не кажіть погано. Безмовність порушується так легко, безмовністю досягається сфера царствія, безмовністю успокоюється серце. До безмовності звернена молитва у православному храмі. Благоухають мощі з Єрусалима Вишнього, дар нам на землю. З ними благоухає і серце, і уся людина благоухається хвилями обоження. Запановує тиша, благоухання царствія, миро глаголить, спокій овіває. Нетлінні склади наповнюють внутрішнє єство миром вишнім, заперечуються в сосудах. І дивуєшся, як поєднати це вишнє віяння з навколишнім середовищем. Прекрасний світ цей, ось мирне сонце та дерева.
Зелень. Але перед лицем вічності мощі і є не просто перед лицем вічності, а вона сама зійшла, пані вічність. Слава Божа, що зійшла і ходить з нами, щось більше, аніж старозавітний ковчег. У ковчезі були скрижалі кам'яні, а тут тілесні безсмертні мощі святого. У юдеїв у ковчезі була зібрана манна, яка вже давно не живила народ. А тут сочиться миро безцінне, яке ніяк не звариш з жодних земних складників. Розквітлий Ааронів жезл, що мав бути в ковчезі, припинив благоухати, а древо на мощах благоухає. Що це? Господь завітав до нас, воскреслий з мертвих. Мощі, благовіст царствія, могутні відвідини Всевишнього свого народу, нова гора Сіонська та нова скрижаль, засліплююче величне світло осяяло п'ятнадцять стовпів премудрості Божої. Тобі потрібна молитовна тиша. Оточи себе якомога меншою кількістю старих ближніх. Родичі окормляться сьогодні більш від молитви, ніж від словесного спілкування. Не втрачай псалтирної височини та молитовного миру. Я жила у земні дні молитвою. Все інше для мене було наче додаток і хрест. Багатьох людей я любила, проповідувала, приймала, навертала, наставляла, але без молитви не мислила ані себе, ані їх. Яке це потрясіння бачити, як вже в інобутті, у вічності матінка наша переобразилася, як зросла її мудрість, змінилася її вдача. Я сподобався знати її у земні дні, а тепер і у вічності. Незбагненно. Який я вдячний, матінко, що ти прийшла. Я ніколи не покидала тебе.
Ви з числа подвижників останніх днів, останні вінці, що виповнюються, настав час святим ходити у силі, для чого я і послана на допомогу вам. Якщо дозволити псам, чаклунам та свиням діяти в церкві, вони розорять святиню Божу і обренуть ваші сподівання в ніщо. Необхідна велика сила відстояти чистоту воздухів церкви. Хвилями благодать мироточить від мощей на алтарі будинки, кудись у зеківські камери, незважаючи на відстань. Одними мощами святого наповнюється благоуханням земля, а десь на півдні Африки зцілиться від прокази хлопчик. Вплив мощей на померлих неймовірно має бути ще більшим, ніж на живих. Мощі каждять первосвященницькою кадильницею над підземною сферою, несучи нагадуванням про царство і втихомирення, якого так потребують ті, хто залишив світ без надії і віри. Дивовижний склад миро привноситься у ці сфери, і відбувається велике зцілення. Покійники riдають, абортовані немовлята заспокоюються, нестямні крики, шакалячі виття змінюються заспокоєним сном і блаженством. Відходять страждання, біль, самотній, морок і запановує спокій. Покійним відкривається інша перспектива життя без гріха, закрита для них у земні дні.